ЮЛІЯ КЛИМЕНКО вже на зв'язку, народна депутатка України, фракція «Голос». Пані Юлію, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Доброго дня і вам. Ну, будемо говорити з вами про корупцію, про ті скандали, які останнім часом, останніми днями, точніше так, вирують, зокрема, і в соцмережах. Всі вже пересварилися через те опитування, там, де вісімдесят відсотків українців назвали Зеленського відповідальним за корупцію у владі. Всі слідкували за тим, які, ну, якби, хто на боці президента, хто на боці тих, хто проводив це опитування. Як ви оцінюєте, власне, пані Юлію, ось такі, ось такі результати дослідження?
Ну, я оцінюю це те, що керівник завжди несе відповідальність за свою команду. Він може бути не частиною корупційної групи, він може там не бути топ-корупціонером, але якщо в нього під поряд в кабінетах відбувається гранд-корупція, я це називаю, тому що це насправді великі розміри, і ми повинні розуміти, що Зеленський, власне кажучи, він і призначав всіх, і міністрів, і силових, керівників силових відомств, і, власне кажучи, він повністю несе відповідальність за те, кого він призначає. Якщо ці люди крадуть, значить є два виходи: або їх звільнити публічно і вимагати, щоб правоохоронні органи з ними розібралися, і, власне, щоб вони понесли відповідальність, або, ну, ти несеш солідарну відповідальність. Це так завжди, це не тільки про президента. Це завжди так, не знаю, навіть в бізнесі, в компанії, якщо директор або власник толерує корупцію, значить, мабуть, він несе відповідальність і, власне, дуже важко пояснити протилежну позицію.
Як ви вважаєте, на таку соціологію, на такі опитування, чи звертають увагу наші міжнародні партнери, чи це дуже така локальна історія і е, не надають цьому значення? <clears throat>
Ви знаєте, я не знаю, чи звертають вони увагу на опитування, але вони точно звертають увагу на окремі факти корупції, особливо великої корупції, які є. Ось ми бачимо там розслідування щодо заступників Офісу президента, там пана Шурми.
Угу.
Багато ми бачимо розслідування, ми бачимо інші, інших, скажімо так, фігурантів справ. Безумовно, всі ці, ну, всі ці кейси, якщо так можна сказати, я впевнена, розглядаються нашими міжнародними партнерами зі всіх сторін, тому що вони надають кошти нам. Ми повинні розуміти, що зараз ми фактично живемо за гроші міжнародних партнерів, так само, як ми багато в чому залежимо від їх зброї.
І такі факти точно не сприяють тому, що наші міжнародні партнери хочуть продовжувати з нами співпрацю. Більш того, ви бачите, як росте антиукраїнська коаліція за кордоном, в тому числі там той же Трамп, і там теж наближаються вибори в Америці, і ця тема буде, і та карта корупції в Україні буде розігруватися постійно. Тому ми повинні бути святіше Папи Римського для того, щоб ми щоб ця підтримка у нас залишалася і республіканців, і демократів, те, що стосується Америці, Америки і в Європі. Тому що простіше всього сказати, дивіться, вони крадуть, чому ми повинні їм давати гроші. І ці, цей наратив Росія дуже-дуже-дуже підтримує, і воно вже насправді ну, звучить від, від колег-парламентарів дуже часто із іноземних країн.
Пані Юлію, а як вам от реакція, зокрема, тих, по кому зараз проводяться різноманітні розслідування? От ви згадали Ростислава Шурму, так, заступника голови Офісу президента. От видали по ньому розслідування журналісти, показали там ці схеми, як по оптимізації податків і так далі. І жодної реакції станом на зараз поки що немає. Ну, принаймні, я її не бачила. А про що це може свідчити, як думаєте?
Ну, дивіться, в цьому ж і є результат соцопитування, який ми з вами обговорювали три хвилини тому, і є, власне, відповідь на це питання. Люди, коли не бачать, що таких людей карають, звільняють, або такі люди сидять в тюрмі, які відверто крадуть в державному бюджеті, значить, люди розуміють, що хтось його покриває зверху, а зверху є тільки керівництво країни. Тому, власне, якщо керівники держави дійсно хочуть боротися з корупцією, вони повинні такі факти пресікати. І в той же день, коли виходять такі розслідування, хочу нагадати, це не розслідування політичні, це не розслідування там на замовлення, це розслідують журналісти, які достатньо, скажімо так, ніколи не були помічені в якихось там заангажованих лобістських розслідуваннях. Тому це журналістські розслідування, на які кожен політик повинен реагувати. Тим більше президент, який повинен чітко вийти і сказати: друзі, там, я звільняю цю людину, там, чи я розберусь, чи я ініціював розб... хоча б ініціювати розслідування всередині Офісу президента, хоча б зрозуміти, в чому проблема. Коли йде гра в мовчанку, тоді відповідальність, ну, власне, людина, яка мовчить, вона бере на себе теж відповідальність, тому що ми знаємо, що мовчання – це теж ознак згоди або, як би сказати, співучасті.
Угу.
Тому е, найкраще, що могли би зробити, скажімо так, кризи-менеджери Офісу президента, це вийти і сказати, е, там, ми розберемося, ми не причетні, ми е, будемо шукати нову людину. Я не знаю, якийсь, якийсь меседж людям дати, тому що е, ну, красти під час війни, ну, власне, це я вже навіть не знаю, це дійсно державна зрада.
Ну, у нас є ще прекрасний кейс, який з вами я хотіла б обговорити. Це кейс електронні декларації, так? От дивіться, суспільство не мовчало, пішов який величезний розголос, петицію, там шаленими темпами її набрали.
Так.
І от, власне, маємо вето президента. І в мене питання, ну так тепер виходить президент такий переможець. Вчора в соцмережах, значить, всі його похвалили, і депутати так само почали писати: дякуємо президентові, значить, за те, що ветував законопроект. Ну воно ж одразу було видно, що цей законопроект, він є проблемний, так, що цю правку, ну, не можна було е, пропускати. Ну, як так?
Ну, ви знаєте, я не знаю, хто і чому, власне кажучи, голосів не стало, в тому числі і ну, завдяки, якщо можна так сказати, монобільшості, та мало, мало депутатів з монобільшості «Слуг народу» проголосувала за ці, за цю правку, але не набралося, не вистачило двадцять сім голосів для того, щоб ця правка пройшла. І було очевидно, що це точно не влаштовує ні суспільство українське, ні наших міжнародних партнерів, тому що наші міжнародні партнери мали чітку вимогу, що декларації повинні відкритися зразу, для того, щоб, перш за все, суспільство могло і журналісти оцінити, що відбулося в двадцять першому — двадцять другому році, в той час, поки всі реєстри були закриті.
Це перша відкрита для всіх громадян онлайн база декларацій, у якій задані дані оприлюднюються автоматично. Суб'єкти декларування декларують свої заощадження в готівці, коштовні речі,
І, по-друге, це, ну, ознак такого, що от ми починаємо, так, ми, нам нема що приховувати, тому ми готові співпрацювати в тому числі з міжнародними партнерами, з відкритим забралом.
незавершені об'єкти будівництва. Юридичні особи, де чиновник чи члени його сім'ї є бенефіціарним власником, декларовані роботу за сумісництвом, членство в організації громадського суспільства та інших органах, майно, яке формально належить іншій особі, але контролюється чиновником.
Це, знаєте, це, ну, не стільки, якби факт, навряд чи там щось таке глобальне можна побачити, але це такий крок доброї волі, яку повинна була зробити Україна і показати як назовні, так і всередині, що, власне, приховувати нема що.
Варто наголосити, що за подання завідомо недостовірних відомостей у декларації передбачена адміністративний штраф і навіть кримінальна відповідальність.
Чесно, різниця між тим, щоб відкрити декларації зараз чи через рік, це, ну, особливо нічого не змінює для декларантів, тому що, власне, ну, факт уже не зміниться.
Суб'єкти декларування та увійти в систему декларування.
Ні факти двадцять першого, ні двадцять другого року вже не зміняться, тому яка різниця, побачить суспільство це зараз, як воно це вимагає, і навіщо було,
Пройти електронну ідентифікацію за допомогою власного цифрового підпису одного з акредитованих
Угу.
власне, відтягувати це на рік?
На сайті НАЗК є розділ
Ну, нема ніяких аргументів.
Пані Юлія, як вважаєте, отак, ну дуже загальне питання, приховувати зараз нашим можновладцям є що?
акредитований
Я думаю, що багато можновладців, ми ж розуміємо, що ця декларація стосується там біля мільйона людей, дев'ятсот тисяч людей, це не тільки депутати.
ключів є достатній перелік акредитованих. Це прізвище ім'я по батькові людини, розділів. Тут вибираєте щорічний дві тисячі шістнадцятий
Я розумію, що всім хочеться побачити депутатів, вони це побачать, але це стосується абсолютно всіх, включаючи і категорії військових, які, які є декларантами відповідно до закону.
і переходите автоматично другого розділу. Другий розділ – це інформація про суб'єкта декларування.
Тобто всі повинні продекларуватися.
Тут зазначається повна інформація, прізвище, якщо берете місто Київ, то район, місто, селище чи село, воно автоматично ідентифікується.
Аргументи були скоріше, я чесно думаю, що суспільство скоріше побачить питання, де були і за які кошти жили сім'ї, ніж,
Тут ви зазначаєте
Mm.
можливо, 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 те, що було там нажито всередині. Та? Тому що насправді ті, хто хочуть щось побачити по конкретній людині, можуть зайти в реєстри, вони зараз відкриті, і зробити витяги з реєстрів і побачити все, що необхідно. Я думаю, що мова і питання скоріше було щодо сімей, де вони проживали, тому що і за які кошти проживали, чи отримували допомогу Європейського Союзу.
Угу.
Я думаю, що це буде основні дебати в суспільстві. <clears throat> Ну і, безумовно, там є окремі люди, які встигли нажитися за двадцять другий рік. Ну і, чесно, хочеться подивитися, тому що в двадцять другому році, от, ну, в першій половині точно було не до того, щоб думати про машину Теслу або про щось ще, що ми вже бачимо, з'являється в публічній.
Ну, це вам так здається, що не було часу думати, а є ті, кому...
Ну, мені не було часу думати, я не знаю, можливо, комусь.
А є ті, хто думав і аж бігом думав. Дякую вам дуже за те, що поговорили з нами.
Можливо.
ЮЛІЯ КЛИМЕНКО була з нами на зв'язку, народна депутатка України, фракція «Голос».